Зараз ми знаходимося в Житомирському центрі первинної медицини для того, щоб подивитися, як працює програма першої леді України Олени Зеленської «Тияк». І чи працює вона взагалі, чи задоволені нею люди, чи задоволені нею лікарі. Щойно ви разом з нами прийшли, подивилися і поспілкувалися з лікарями і з пацієнтами, і хочу вам сказати, ну я, наприклад, дуже задоволена результатом. Дійсно, люди звертаються, дійсно людям потрібна допомога, дійсно лікар загальної практики сімейної медицини може виявити, чи це патологія інша якась пов'язана зі здоров'ям, чи це все-таки патологія пов'язана з психоемоціональним станом. І це дуже важливо і для пацієнта, і для лікаря. Для того, щоб це відбулося, Національна служба здоров'я України розробила окремий пакет послуг, який сьогодні оплачує Національна служба здоров'я України, тобто лікар за цю роботу получає також заробітну плату за те, що обслуговує такого пацієнта. Для того, щоб це все-таки відбулося на загальнодержавному рівні, лікарям потрібно було пройти навчання по програмі mhGAP, що вони і зробили. У нас на території області, я зараз про всю область вам говорю, 588 лікарів вже отримали сертифікати, навчилися по програмі mhGAP.
У нас зараз працює 12 лікарів, тому що у нас ще є лікарі в декреті. Наразі всі 12 лікарів і їхні сімейні медсестри пройшли навчання. Це були онлайн-курси на платформі Академії НСЗУ. В кожного був свій пароль для входу. Курси, коли проходите, ви не можете, вас не пускають до наступної теми, поки ви не пройшли, не засвоїли, не підтвердили це відповідним тестуванням попередню тему. Ми пройшли його всі, закінчили ще до Нового року. Займало часу це немало, тому що він достатньо об'ємний, над ним треба думати, треба вчитуватись, були тести. Але ми всі пройшли це навчання і всі працюють по методиках.
Я вже пройшла навчання близько року тому назад і рік працюю вже за цією системою mhGAP і надаю своїм пацієнтам відповідну допомогу. В мої обов'язки входить теж диференціювати стан конкретної людини, тому що сама людина не розуміє своїх скарг, до чого вони відносяться. І вона звертається до мене з цим питанням, що лікарю, у мене надмірне серцебиття, я погано сплю, я занадто тривожний, я відчуваю себе погано, можливо, мені болить серце. Ми спілкуємося, оглядаємо пацієнта, приймаємо рішення, чи це відноситься до серцево-судинної, наприклад, патології, чи це все-таки більше пов'язано з ментальним здоров'ям і психоемоційним перенавантаженням, який відчуває, я думаю, що кожен українець, не тільки наші пацієнти.
В мене з'явилося незрозуміле серцебиття, яке час від часу посилювалося, ну, тобто там вдень воно є, на вечір воно зникає, під ранок воно знову з'являється, тобто, ну, таке незрозуміле. Ну і також у мене розлади сну, що я, в принципі, вже там декілька місяців і пігулки приймаю, і вже прийшла до свого сімейного лікаря. Я знаю, що потрібно спочатку звернутися до сімейного лікаря. Тобто насамперед мене турбувало моє серцебиття.
І я вже думала, якщо сімейний лікар мій відкине якісь патології, які пов'язані з серцем, да, тоді, можливо, я буду далі звертатися, як вона мені скаже. Куди.
Згідно її висновку, в пацієнтки ми рекомендуємо правильне харчування, побільше прогулюватись на свіжому повітрі, дихальну гімнастику займатися. Харчування має складатися з трьохразового харчування, плюс мають бути перекуси. З пацієнтами треба говорити, кожен пацієнт індивідуальний, інколи виявляється не одне психічне захворювання, а декілька відразу, то тоді потрібна обов'язкова консультація психіатра. Інколи просто це порушення йде, і це порушення можна коригувати за допомогою звичайних методів, не застосовуючи медикаментозне лікування.
Сімейним лікарем вже є довірливі стосунки. Вони ж сімейного лікаря обираєш раз і <laughs> дуже часто вже назавжди. І ти йому повністю довіряєш. Плюс, на жаль, в нашому суспільстві існує стигма щодо слова психолог, психіатр, тому вони трошки бояться пацієнти, хоча того не варто робити.
Не так давно ця програма працює і не так швидко всі заклади первинної медицини, а сьогодні вже у нас майже всі заклади первинної медицини мають цей пакет і надають ці послуги на території області. Не так швидко, не так довго вона працює, ну нехай візьмемо статистичний період десь 5 місяців, то 6445 людей звернулися саме за цією послугою, за послугою з ментального здоров'я. Із них 1443 це все-таки діти. Чому дітей не так багато? Я щойно при вас задала запитання, я сама собі його задавала, тому що діти зазвичай звертаються до психолога в закладі освіти, а дорослі звертаються вже безпосередньо до лікаря загальної практики сімейної медицини. Ну, на мою особисту думку, ця програма не просто працює, а її вдалий старт говорить про те, що дуже багатьом людям ми зможемо допомогти справитися з ментальним здоров'ям.